Усім привіт! Сьогодні ми торкнемося теми, яка завжди викликає величезну цікавість і водночас страх. Мова піде про Даркнет. Ідея прихованих мереж не нова. Ще у сімдесятих та вісімдесятих роках дослідники інтернету шукали способи зробити онлайн-зв'язок анонімним. Уявіть собі, тоді інтернет лише зароджувався, але вже існувала потреба у захисті приватності. У дев'яностих почали з'являтися перші анонімні сервіси, а справжній прорив стався у дві тисячі другому році, коли з'явився проєкт Tor. Це спеціальний браузер, який шифрує трафік і дозволяє приховувати вашу ай пі-адресу. Його створили для військових, журналістів та активістів, щоб вони могли передавати інформацію без ризику бути відкритим. Але, як це часто буває, те, що придумали з благородною метою, згодом стало інструментом і для темних справ. Тепер спробуємо розібратися, що таке Даркнет. Часто люди плутають поняття Deep Web і Dark Web. Deep Web – це величезна частина інтернету, яка прихована від пошуковиків. Це банківські акаунти, приватні бази даних, корпоративні сервіси, тобто те, що ми щодня використовуємо, навіть не здогадуючись. А от Dark Web – це вже вузький сегмент цієї глибинної мережі, куди можна потрапити тільки через спеціальні програми на кшталт браузера Tor. Там усі сайти мають специфічні адреси на точка onion і працюють так, щоб користувачі залишилися анонімними. І ви, напевно, подумаєте, навіщо ж він потрібен? Тут усе не так однозначно. З одного боку, Даркнет – це притулок для тих, хто хоче захистити свою приватність. Журналісти використовують його, щоб спілкуватися з інформаторами, правозахисники обходять цензуру в авторитетних країнах, а звичайні люди можуть вести там листування, не залишаючи цифрових слідів. З іншого боку, саме ця анонімність і стала привабливою для злочинців. Даркнет відомий своїми чорними ринками, де продають наркотики, зброю, підроблені документи чи навіть крадені бази даних. Прикладів тут безліч. Найвідоміший випадок – це Silk Road. Це був справжній онлайн-ринок у Даркнеті, де можна було купити практично все.
Він працював з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік, доки його не закрили спецслужби С Ш А. Але навіть після цього подібні майданчики знову і знову з'являлися. Водночас у Даркнеті існують і абсолютно легальні ресурси, наприклад, SecureDrop – платформа, де журналісти отримують секретні документи від інформаторів. І тут ми підходимо до головного питання: чи безпечний Даркнет? Скажу так, сам по собі Даркнет – це не добре і не погано, це лише технологія, інструмент. Небезпека полягає у тому, як його використовують. Якщо ви заходите туди без знань, без захисту, без розуміння правил, ви ризикуєте натрапити на шахрайство, віруси чи навіть на контент, який може серйозно нашкодити вам і з юридичного, і з морального боку. Якщо користуватися ним усвідомлено і обережно, Даркнет може стати корисним інструментом для приватності. Отже, Даркнет – це не лише хаос і злочини, а й технологія, яка показує нам, наскільки різною може бути інтернет-культура. Він має дві сторони – темну і світлу. Чи варто туди йти? Це залежить від ваших цілей і рівня обережності. Напишіть у коментарях, як ви ставитесь до Даркнету. Це небезпечна зона чи все ж таки потрібний простір для свободи? А ми побачимось на наступне відео.